Знизити ризик раку шийки матки? По-перше, була придумана вакцина проти вірусу папілому людини. Це основна причина розвитку раку шийки матки. Якщо дівчатам до того, як вони починають жити статевим життям, роблять це щеплення, то в них знижується на дев'яносто п'ять відсотків ризик виникнення раку шийки матки. Також, якщо вже ви не зробили проти вірусу папілому людини вакцинацію, раз на рік робиться огляд гінеколога та цитологічне дослідження. Це є безпечним, це є профілактичним і це є своєчасне виявлення патологічних станів шийки матки, що є перед тим, як розвивається рак шийки матки. Тобто, якщо ви своєчасно або ваш лікар своєчасно виявляє причину цих захворювань, лікує їх, то в дев'яносто п'ять відсотків у вас не розвинеться рак шийки матки.